Олександр Ілліч, дайте, будь ласка, короткий коментар про сьогоднішню гру.
Ну, якщо короткий, то гра була важкою. Хлопці молодці, старались виконувати ту настанову, про яку ми домовлялися. Але, звісно, що не все вийшло. Особливо після повітряної тривоги вийшли. Ну, дуже, дуже погано зіграли, але дякувати Богу, ну і самій команді, що довели цей рахунок до переможного.
Чи вплинула якось відстань на гру?
Ну, вона завжди впливає, тому що подолати 700 кілометрів, воно відчувається. Але автобус був комфортабельний, ми спілкувалися з гравцями, кажуть, що все нормально. Але ви бачите, що якщо на полі взяти, то десь не вистачає трошки. Ну і це і дорога, і ну, що ж ми місяць, навіть місяць не готувались до цього чемпіонату. Тобто все виходить, що ми з колес і за рахунок і чемпіонату ми набираємо свої ігрові кондиції.
Добре, дякую.